І всім привіт, дорогі підписники. Я вам не розказував і давно вже. Коротше, це буде дуже сумне відео, але воно вже починає налагоджуватись. Коротше, на мій аккаунт знову зайшов челік. Він написав якусь фігню і вже другий раз вийшов з клубу. Так, він мені злив 200 кубків перший день, я трошки апнув, я, до речі, з Поліною. Та, Поліна тутка.
Всім привіт.
І ну давайте я вам все розкажу з Поліною вже в катці. Так що, дорогі підписники, ну що, давайте почнемо все як було. Просто собі, от вчора буквально я заходжу в Brawl Stars. Вже зранку, вже таке десь 12 година, я просто захотів піти попушити Фена. Дивлюсь, а в мене мої оці 275 гемів злиті повністю. І що? 275 гемів нема, 9 тисяч блінгів мінус, всі мінус монети, всі мінус ті. Коротше, всі ресурси мінус, якісь фігові скіни, я дивлюсь, куплені. І, типу, що? У нас починається цей. Я думаю, чого він це робить, типу, блін. Якщо хтось не знає, чого, він мій однокласник і він. Я не знаю, чого він це робить, якщо чесно. От просто не знаю. В принципі, ми б мали по-інакшому якось це відбуватися, але він якийсь такий незрозумілий. Ну, коротше, він оце зайшов вчора, але сьогодні вже я його захотів вигнати, бо сьогодні вночі він теж зайшов. Бо я ж то вночі сплю, а він то сидить і грає по ночах, дорогі підписники. Розумієте? І він, типу, зливає мені там кубки. Він злив мені і на Фенгу, і на Кіті, і на Бібі, і на Мортісі. Коротше, і на 100 він мені купа кубків позливав. Ну, 200 це ще не дуже багато. Але зараз я там позмінював, повидаляв. Коротше, підписники, це довго розказувати, але я все зробив, що потрібно, і він не зможе. Все, він вже не зайде. Це вже хороша новина. Тому, ну, дорогі підписники, підписуйтесь, таке трошки сумненьке відео. Так що, підписники, ну давайте ще в одну каточку зайдемо. Просто подивитись, там порозказую все, що було в нас. Ну, що ще за останній час таки відбувся він. Оце тако заходив, заходив по ночах. Оці буквально вчора в ніч і сьогодні в ніч він заходив.
А вдень я зливаю. І ви, ну блін, зрозумійте, я ж купив геми на місячний новий рік. Я хотів купити скін на Фенга. І тому цей. А він мені просто зайшов і злив. Розумієте, це дуже обідно. Уявіть, ви починаєте накоплювати собі цей гемчики до якогось скіна, який буквально лише там раз в такий-то час, і тому ви не можете купити його в інший час. Звучить якось дивно, та це так. Я ж не можу, типу, в будь-який час купити скін. Скін буде ще з 10 до 17 лютого, а за Brawl Pass дають лише 50 гемів, а скін буде коштувати по знижці, і то по знижці за 75. Ні, за 79. Типу, розумієте? Ну, коротше, дорогі підписники, таке було відео. Я був з Поліном. Поліну, до речі, в цій катці вибило. Ну і будемо прощатись. Таке то в нас було відео. І всім па-па!